Нещодавно ми розповідали про долю одного з кращих дитячих таборів часів радянської України – «Васильок». Поруч із ним у тому ж Головачі знаходиться невеличкий табір «Маяк», який було збудовано на двадцять років раніше. За життя закладу довелося поборотися.
Не дали можливості повністю підготуватися в повному об'ємі. Ми не придбали жодного нового ліжка, жодної нової подушки. І тільки вже зараз починаємо, так сказати, вирівнюватися. Ми отримали кошти, але для цього, ну, прийшлося...
Це від спонсорів чи від...
Ні, не від спонсорів, від обласної ради.
Більшість дітей у таборі – це вихованці інтернатів або сироти. Є малеча зі Сходу.
Вот тут хорошо. Ну так, я еще первый раз сюда приехал далеко, тоже из Северодонецка, как и Никита. Вот, всего нас восемь, дом хороший, учимся мы у наставника. Ну и еда отличная. И где-то в конце, когда мы будем уже собираться уезжать, мы будем, ну, собираться на костре, там жарить зефиры. Ну и вот и все.
Майже весь відпочинок проходить з наставниками на гуртках різного напрямку. До речі, ось на цій сцені колись відбувся дебют Андрія Данилка в ролі Віри Сердючки.
Репетируем танец на вечер. А, на... Мы еще пока сами не придумали. Но это будет что-то грандиозное.
З дітьми працює і психолог.
То, как вы понимаете свой страх, вот так вы его и рисуете. Работа с детскими страхами. У детей очень много страхов, они разные. Если это дети семей, которые не пережили, допустим, события в АТО, это обычные жизненные страхи, когда ребенок боится темноты или одиночества, если, допустим, у него нет мамы или папы. И мы работаем сейчас со своими страхами. Сейчас они нарисуют свой страх, а потом мы будем с ними работать. Мы будем преобразовывать страх, мы будем работать с тем, как можно убрать свой страх. Самая главная цель этого занятия, чтобы дети поняли, что не страх управляет ими, а они управляют своим страхом.